Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали бібліотеки та книгарні, місця, де живуть книжки. А сьогодні ми дізнаємось про українську поетесу Лесю Українку, яка писала книжки про її пам'ять в українських містах та за кордоном, встановлених постаментах.
Народилася Леся Українка в невеликому волинському місті, яке нині називається Новоград-Волинський. На одноіменній площі цього міста встановлений ось такий постамент. Ще постаменти зведені в Києві, Львові, Ковелі, Раві Руській та інших містах. Там же й знаходяться і меморіальні музеї Лесі Українки. В Запоріжжі у нас названа гімназія номер два імені Лесі Українки. Видатна письменниця, поетеса і перекладачка Леся Українка, подорожуючи залізницею на південь, зупинялася для короткого перепочинку у містечку Олександрівськ, нині Запоріжжя. На честь перебування письменниці на фасаді старої будівлі вокзалу було відкрито меморіальну дошку скульптор В'ялий. Малята, ви можете з батьками відвідати це місце і особисто помилуватися та сфотографуватися. Пам'ятники Лесі Українки встановлені в Торонто, Канаді, Клівленді, С Ш А, Сурамі, Грузія та в багатьох інших країнах світу. Ця мужня українка була і є взірцем служіння рідному народові. Ви тільки починаєте знайомитись з творчістю великої поетеси, вірші якої навчають любити Україну. Сподіваюсь, ви завжди матимете потребу звернутися до її віршів та казок. А на наступному занятті ми розглянемо, як шанують міста пам'ять Великого Кобзаря. До зустрічі!